Вчора у нас був unboxing нової зачіски, а зараз у нас буде unboxing нової сумки. Я зробила каре, я планую багато подорожувати, і я одружилась. І як оце все діло просто не зафіналити красивою сумочкою? Мені потрібна така велика сумка для подорожей. Вона в мене є, вона офігенна. Просто подивіться на цей скарб. Мені подарувала це мама мого чоловіка, дякую велике. Але на довгу дистанцію вона для мене дуже важка, тому, щоб ходити в спортзал кожен день, ну і в цілому мені потрібна <laughs> була нова сумка. Я згадала сумку, яка, мені здається, була дуже популярна в моєму дитинстві. І кожен раз, як я на неї дивилась, у мене аж підіймався настрій. Спершу я думала купити вінтажну, але там не було ремінця, а мені здається, він потрібен. Опа! Я обрала між двадцять п'ять і тридцять. Це двадцять п'ять, тридцять для мене трішки завелика. І ще оцей ремінець можна зробити довшим, але його ще можна вкоротити, <laughs> якщо у вас зріст метр шістдесят, як у мене. Мені здається, вона на багато років в моїй колекції. І ще вона дуже класно підходить під каре. Ну все.